Зошити, ручки, щоденники та шкільна форма. Щороку батьки проводять традиційну закупівлю різних товарів перед 1 вересня. Їх вартість може значно відрізнятися залежно від бренду, матеріалу та магазину, але цінники точно не стоять на місці. Наприклад, цьогоріч рюкзаки можна придбати від 700 гривень. Щоденник з твердою обкладинкою коштуватиме від 80 гривень, а ось з м'якою дешевше – 40-50. А ось один зошит на 48 сторінок обійдеться 17 гривень, проте може коливатися, враховуючи малюнок на ньому.
А якщо це кольорові, ось отакого плану, є лінія, є коса лінія, є клітинка, вони по 10 гривень. А якщо взяти ось такого типу зошити, вони є теж коса лінія, клітинка, вони йдуть по 5 гривень на 12 листків.
Кольорові обкладинки для зошитів вартують 37 гривень за упаковку, натомість значно менше ручки від 3 та до 30 гривень, а ось простий олівець – до 10. Окрім шкільного приладдя, велика частина витрат припадає на одяг та взуття, і тут цінник кусається, адже найпростішу шкільну форму можна купити від 1500 гривень. Тут діапазон широкий і коливається від матеріалу, виробника, а також фасону спідниці, брюк, блуз або ж сорочки. Подібні ціни і на спортивні костюми для школярів від 1000 до 1600 гривень. За взуття до нього додатково доведеться заплатити приблизно ж стільки ж. Так мама шестикласниці пані Альона розповідає, цьогоріч на підготовку витратили чимало коштів.
Ми десь витратили до 10 тисяч, але ще купили не все. І так як дівчинка швидко росте, треба багато змінного одягу і взуття. Основні затрати йдуть саме на це.
Шкільне взуття – питання теж не з дешевих. Стартує воно від 600 гривень. Так запевняє мама Олена і каже, що вони своїй другокласниці більшість вже встигли купити.
Плюс-мінус вже, ну, тисячі 5 це точно. Десь так.
Чи все придбали вже до школи?
Ну, майже. Залишились туфлі і пару там канцелярій, щоденник і пару ручок, да, ми ще не докупили. Да. А так начебто все.
Крім стандартної шкільної форми, почали вибирати і вишиті сорочки та сукні, поєднуючи їх з сучасним стилем. Але зі слів продавчині, у цьому випадку люди віддають перевагу більш дешевшим варіантам.
В основному зараз діти на 4-5 клас, отак от в такому році приходять 8, 9, 10 років. А старшенькі вже так, видимо, більш через інтернет замовляють. Мало приходять, але приходять. І в основному беруть, ну так, бюджетно. Якщо на хлопчика, то від 450 до 700 гривень, якщо на дівчинку від 500 до 750 гривень.
А ось мама восьмикласника пані Світлана скуповувала усе необхідне протягом 3 місяців літа. Ділиться, цьогоріч він йде до нової школи, адже нещодавно вони переїхали до Білої Церкви з Луганщини.
Ну, приблизно на канцелярію, ну, спочатку пішло, ну, Ну, один портфель тільки 2,5 тисячі такий, що, ну, вже ортопедична, і хлопець восьмий клас, уже зі звичайним не дуже йому хочеться йти. Тому дуже дорогий був портфель, рюкзак для хлопця, а канцелярія до тисячі обійшлась. У нас середній бюджет, ну, десь до 3000.
Тож, якщо підбити підсумки, цьогоріч збір школяра обійшовся батькам не менше 6 тисяч гривень, але, повторюсь, все індивідуально. Тож суми можуть варіюватися як в один бік, так і в інший. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.